Ні. У Рижнику. Саш, мене не було времени. Я й собі нікуди не бігала. Оце тільки товч купили, де й додому.
Угу.
І їсти от тебе зайшли.
Треба людям самим їздить, дивитися, питай.
У мене нема времени бігати по ринках.
Що ти надіваєш ту башку?
А? Ой, я й забувся.
Яка вам лучша черешня, світла чи темна?
Вся вкусно до що сьогодні.
Вони обе хороши.
Я маю в виду, тут бачу, то є світла,
Угу.
Уже пришла посылка.
і я така темна, бачиш?
Угу.
На.
Вже прийшла моя посилка.
Так, только что.
Ну, то хай буде до завтра, до середи. Що, до четверга. А ти на яке відділення заказав?
Восьмое. Привет людям, которые нас смотрят.
А там той молодий работник, ну, пойме, що це на 3 дні, щоб вона лежала.
Конечно. Привет, Дима.
Оця.
Там за що й казала. Знаєте, вона м'ясніша.
Угу. Вона не кисла. И косточки меньше.
Угу. Косточки відділяються самі.
Угу. Солнечная система, десь оттуда, точно не знаю.
Той хлопець довго не постояв. Он може скільки. І од'їхали, і він, напевно, то дощ линув, і він, напевно, звернувся. Він поздно під'їхав. Хоча він у машині може переждати. Дощ стихне, і він знову йде.
Да. Катя, як будеш куплять, покажу. От є світла черешня, є темна. Купляй світлу. Світла вона не кисла. І косточки маленькі хорошо відділяються. Темна вообще фігова. Кисла і ніяка.
Вот такие лучше.
Там смотря який сорт може ще. Ну, вони ж продаються ж. Може.
Ну, вони в одну ціну продаються. Така оце в одну ціну продається.
Угу.
А.
Кажется, на вид вона вкусніша должна бути, ця темна, вона, бач, кисліша.
Да. Ну, мені дядько той хлопчак дав попробувати, то мені щось я не розібрала.
Привет, Шизик. Всем привет.
Угу. Надо було їсти, стоять, поки ми розбереш кіло два.
Я Дімі дала. Кажу, Діма, візьми попробуй, Діма не схотів.
Ну, його не пойми. Це так ми прийшли до одної жінки куплять мати. Я поняла, пошли.
Угу.
Я не знаю, Наді мати то поїш. Мабуть, дивиться така вообще.
<laughs> Попутав щось, да?
Бачите, в їх, дивися, у цій черешні навіть м'які ж били.
Прийшли черешні поїсти. Угу. Купили килограмм черешни. Спасибо за вопрос, колхозники.
То колхозник.
Человек под названием колхозники.
А.
Алексей, так больше людей приходит.
Все. Мгм.
Люди обновляются и больше подписываются. 150 гривен черешня.
А що ти там сінувала, дивився?
Причем темно и светло в одинаковую цену.
Треба столбики породило. А що я все не зробив так вообще? Ножовку чуть наточив, де і все.
Тюбики, втулка, понятно, Ладерман. І тобі привіт.
Розвод зробив, і то малий, наверное, по центру. Начав це, а воно темно стало, світ включив. Не бачу нічого, знаєш. Ну, дощ іде, лампочку в веранді включив, все одно не бачу. Так чуть наточило, чуть розвод зробив. Де все. А не буду, я просто чаю вип'ю, да і все.
Щось ти, Саша, не їси останнє время.
Батько хоче сладкого.
Угу.
Він вже давно не їв його сладкого.
Кого?
А ми вже давно шоколадок не купляли щось.
Чого?
Це
А вчора ж, чи коли це, позавчора.
опять почали купляти, а так ти ж мало.
Та й ті ж рази купляли, чого ні, оті ж здорові, оті жовті, ото такі.
Ні.
300 грам десь.
Половину.
Знаєте, є по 90, но фігово. Лучше купить таку по 150 светленьку. Самое лучше.
Яку світленьку по 150?
Ну, черешня.
Вона по 130.
А 150, ну.
Вона по 130, вона в одну ціну. Може ж мені в один кульок і зважив.
Катя пише, у бабушки в Миколаєві 30-50 гривень за кілограм.
Капець.
Все. Там, видать, много черешень. Ну, велика конкуренція, а як велика конкуренція, то й ціна низька.
Ну, росте там.
Це якийсь творог смачний.
Домашня яка.
Не знаю, як це, глянь в інтернеті.
Сьогодні половину творогу откину і завтра. Бо не влізе 16 банок.
Угу.
Хорош, Богдан, погладь його. Україна, Юра. Вкусные шоколадки по акції. 40 гривень зараз. Не, Алексей, очень мало людей. Ну, буває, на трансляціях залетять, да почнуть спамить, то ужас вообще. Скуфи — це такий ленивий, зажиревший чоловік. Оце скуф. Я вообще ніде не був. Тільки в Україні. Ой, ёп.
Щось мені Вітя не дзвонив.
Сьогодні дощ пішов, і дворник зламався. Сидів, дворника чинив під дощом. Відео потім вийде, мама сняла на свій телефон. Да, Алексей був. В Києві був. <clears throat> Да, ми з України.
Ні. Не готові. Ти вмієш готувати котлети по-київськи?
Ні, не готувала ніколи. Ні, щоб хто показав, щоб побачити, то б зготовила.
Чого, Катя?
Це, напевно, у фарш кладуть кусочок масла, да?
Да. Вроде так. Чи сира?
Чи сир?
Ізадбек, мені 23. Знаєте, що допомагає при злості? Коли злий, надо на вдосі казати «я», а на видохі «есть». Я есть. Поняли? І реально допомагає. Я пробував якось.
Я наїлася вже. Наївся трохи.
Нічого собі. Богдан, ти молодець. А я ніколи не був в Карпатах. Однажды поеду.
А ти по корову пойдеш, а я бігом помию відра.
Угу. Угу.
Зразу дається. Ти товч насипав коровам?
Угу.
Я вчора й забула товч насипати ввечері.
Хорош, вкусно поїли. Голод ще чувствується, того що день не їв. Уже живот повний, але їсти хочеш, хочеш, хочеш.
Творог смачний, ніхто да не пробував.
А я хочу.
Я вранці їв.
Як тобі творог?
Как у вас зовут?
Хорош.
Меня зовут Дима. Будешь бринзу пробовать. Може, і попробую. Спасибо, Петро. Мене одна людина з твоєї групи все це надоела. Ох, там особий контингент. Дядь Діма, Назар. Вони такі, що і мертвого поднимуть.
Олег, оте Олег, що сир купляв, заходив, казав за сир, що
Да? Казав, уже ото ввечері вже випив.
кисляк.
Кисляк і вже, а сир на це, на сирники пустив.
Сам живе десь видно.
Наверно. Спасибо, Онишко. Хорош, Оби-Ван. Изабек. Понятно, Дима. А ты откуда, Изабек? Делев час добрий, чи ти працюєш, та і где? Не працюю, я безработный. Творог любиш? Ну, не сверхлюбитель, но ем. Ем, но не сказать, що прям люблю.
А це тебе, Саша, включився телефон, чи це тебе просто связі?
Связи не було.
Наверное, связи не було.
Лера, привет.
Ах. Хорош покушал.
Я до 5 минут посижу, да й пойду, Маруся, по корови. Все, втомився. Нічого не робив.
Алло?
<laughs> Ясно, Катя.
Що ти там?
Пойду полежу.
Високоінтелектуальний контент. Ну, естественно, ви гляньте на мене, наскільки я умний, наскільки я класний. Ви скажіть спасибо, що дивитесь на мене через екрани. Побачили б вживу, вообще б ослепли від моєї крутості. Екрани вас спасають.
Я бомбу на ногах.
Не, Богдан, я зараз посплю. А потом будем опять стримить, будем учиться шутить, будем разбирать шутки. А хто хоче зо мною, Богдан, подписывайся на мой Twitch. Три крапки зверху, всі ссылки, або в шапці профіля, ссылки всі є. І в Твічі смотри за мною юморные шоу. Мы учимся юморить, я разбираю шутки, чего вони смешные, и записываю собі там якісь хорошие вещи, які можна использовать в шутках. Спасибо, Богдан.
Що Вітя каже? Я тобі не дзвонив, бо ти вранці до обіду спиш.
О. Я уже научился сохранять на Твиче стримы. Теперь все стримы, что будут на Твиче, будут сохраняться, чтобы вы знали. Кинь мне телегу. Я тобі зараз скину всі соцсети в Telegram, Катя. Сейчас, секунду. Копіювати. Тут, наверное, даже и не все соцсети, ну, нормально. І номерок тобі напишу, захочеш, подзвониш потім. Ну, тільки после стрима. Так. О, 9 чоловік осталось. До мене подзвонили, короче. Все, люди, всім спасибо, хто тут був. Пошов я спать. А потім прийдемо і будемо далі транслюватися.